У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього ти світло дай мені. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього ти світло дай мені. Я Христина, і я є найстарша, читай святе письмо, щоб полюбити Бога. Я, Єва, буду твоїм другом, ходи молитись з нами до Ісуса кожен день. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього ти світло дай мені. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього ти світло дай мені.
Я, Енріке, папір і ручку маю. Церква навчає нас, як до неба йти. Я, Йосиф, я люблю читати, а вивчаючи нове, наша віра росте, росте.
У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього ти світло дай мені. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього ти світло дай мені.
Мій час з Ісусом. Довіра Богу.
Всім привіт. У вас вже закінчились уроки? Чудово.
Привіт, друзі.
Привіт, Енріке. Все гаразд? Ти виглядаєш засмученим.
Так, я справді хвилююся за Тасіо.
Що з ним?
Я не бачив його від учора. Ми були в парку. Я катався на скейті, і Тасіо захотів води. Він пішов попити і так і не повернувся.
Ну, не знаю.
Можливо, його викрали?
Що ти таке кажеш? Кому прийде в голову красти папугу?
Я не знаю. Це дуже дивно. Хотів би я знати, що сталося насправді.
Ось він.
Ти впевнений, що ти хочеш спіймати Тасіо?
Звісно, я завжди хотів мати папугу. Я спіймав тебе, тепер ти мій.
Енріке, напевно, дуже засмутиться.
Та мені однаково на Енріке. Давай, папуго, говори. Ти взагалі збираєшся хоч щось сказати? Дивись мені, я знаю, що ти вмієш розмовляти, як я.
Еге ж, ми знаємо, що ти можеш говорити.
Якщо не заговориш, не отримаєш їжі.
Та ну, я почуваюся жахливо, Енріке шукатиме його.
Та мені байдуже, Тасіо тепер мій.
Я не знаю, що могло з ним трапитись.
Що ж, ми допоможемо тобі його знайти.
Привіт, діти!
Добрий день, отче Луїс.
Отче Луїс, Тасіо зник.
Віра – це коли ми віримо і довіряємо Богу. Ми віримо, що все, що з нами стається, є добрим для нас, тому ми завжди маємо бути радісними та вдячними.
Саме так. Ми це говоримо під час служби Божої, правда, отче Луїс?
Так, під час служби священик каже «Благодарім Господа», і ми відповідаємо достойне це і праведне.
Але я не розумію, чому Бог дозволяє поганим подіям траплятись.
Це дійсно складне питання, Енріке. Зло – це як загадка, але деколи з чогось поганого може стати щось добре.
Що доброго у тому, що Тасіо зник?
Тепер ти зрозумів, наскільки сильно його любиш, навіть якщо іноді ви сваритеся. Разом ми знайдемо його. Сам Ісус нам показав, як долати несправедливість. Він багато терпів, хоча був невинний. Та через це Він приніс нам велике добро – спасіння. Так, Ісус зазнав багато страждань, Він навіть молився: «Отче мій, якщо це можливо, нехай мине мене ця чаша». Але воля Бога полягала в тому, щоб Ісус страждав і помер за нас, щоб зробити нас кращими і відкрити для нас небеса. Тому страждання Ісуса – це великий подарунок для нас.
Так, він врятував нас.
І якщо Ісус настільки нас любить, що Він помер за нас на хресті, Він не хоче, щоб з нами стало щось погане.
Ви маєте на увазі, що Ісус піклується про нас?
Безумовно, Він завжди піклується про нас. Нам просто потрібно довіряти Йому і вірити в те, що Він нам розповідав. Тому добре щодня читати Євангеліє та уважно слухати проповідь під час недільної служби, де нам пояснюється зміст Святого Письма. Привіт!
Привіт, тату.
У мене є важливе повідомлення для тебе.
Що сталося?
Мене можуть відправити з моєї роботи в інше місто, яке дуже далеко від нас.
Справді?
Так, мені щойно сказали, що це можливо.
Але, але це означає, що нам всім потрібно буде переїхати?
Так, можливо, нам доведеться переїхати в інше місто.
Але мої друзі тут, моя школа тут, отець Луїс і сестра Люсія теж тут. Все, що мені важливо, тут.
Не хвилюйся, Люба, ти звикнеш до нового міста.
Мені це не подобається.
Ми маємо віддати усе в Божі руки.
Друзі, ми, можливо, переїдемо у інше місто.
Що? Це жахливо.
Христино, ти скоро звикнеш до цього.
Але я не хочу їхати.
Подивись, ми усі в Божих руках і все є для нашого добра. Ми повинні довіряти Божому провидінню.
Знову дивні слова. Що означає Боже провидіння?
Боже провидіння означає, що Бог дбає про нас у особливий спосіб, бо ми Його діти. Ми Божі діти, і Бог є наш батько. Сам Ісус сказав це своїм учням.
Ісус сказав своїм учням, що Бог є нашим батьком?
Саме так.
Чи можемо ми це побачити?
Звичайно, вам тільки треба заплющити очі і полетіти у час Ісуса своєю уявою.
Заплющи очі і дай руку мені, ми полетимо з тобою у далекі краї, дізнаємось про Ісуса, наш шлях і життя, а добра новина просвітлює серця.
Біблійні історії. Це чудово! Я хочу побачити, як Ісус розповідає своїм учням, що Бог наш Отець, бо це дає мені багато миру.
Це правда, Христино, ми повинні мати багато миру, знаючи, що Бог є нашим батьком і Він любить нас дуже сильно.
І Він не хоче, щоб з нами стало щось погане, правда?
Це так, глянь, Ісус розмовляє зі своїми апостолами.
Господи, навчи нас молитись, як Іоанн навчав своїх учнів.
Кажіть: Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Зачекайте хвилинку. Це Господня молитва.
Саме так, Ісус навчив їх Господньої молитви.
Тепер розумію, коли ми молимось до Бога, перше слово, яке ми повинні сказати, є Отець.
Саме так, Ісус сказав нам, що Бог є нашим Отцем, і Батько завжди хоче якнайкращого для своїх дітей. Перші слова, які Ісус навчив нас молитися, є саме «Отче наш».
Так, але є щось, чого я не розумію.
Що це?
Якщо Бог є нашим батьком, чому іноді погані події трапляються з нами? Я часто боюсь, що щось недобре може трапитися зі мною.
Боятись і жити у смутку – це справа диявола, який хоче, щоб ми були нещасливі. А Бог створив нас саме для щастя на землі і на небі. Немає потреби, щоб ми хвилювались. Ісус сам про це сказав.
Він справді сказав, що ми маємо бути щасливими.
Він сказав, що ми не маємо турбуватися про все і сумувати. Хочеш його почути? Що ж, послухай, що каже Ісус.
Ось чому кажу вам, не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити, ні тілом вашим у що одягнутись. Гляньте на птиць небесних, не сіють і не жнуть, ані не збирають у засіки. А Отець ваш Небесний їх годує, хіба ви від них не вартісніші?
Вау, це правда. Птахи дійсно красиві, і Бог їх створив.
Так, Єво. Тобі усе подобається.
Бог дбає за птахів, а ми варті більшого.
Саме так. Якщо Бог піклується про птахів, то хіба Він не буде піклуватися про нас навіть більше?
Хто з вас, журячись, спроможен добавити до свого віку хоч один лікоть? І чому турбуватися про одяг? І про одежу чого ж вам клопотатись? Гляньте на польові лілеї, як ростуть вони, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна з них.
І справді, квіти красиві, а ми варті більшого, ніж вони.
Саме так, якщо Бог доглядає так за квітами, то як сильно Він піклуватиметься про нас, але продовжуймо слухати Його.
І коли зілля польове, яке сьогодні є, а завтра вкидають його до печі, Бог так одягає, то чи не багато більше вас, маловірні? Отож, не турбуйтеся, промовлявши, що будемо їсти, що пити і у що зодягнемося. Про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне.
Це просто неймовірно. Ісус каже, що Бог вже знає, що нам потрібно, навіть коли не просимо Його про це.
А вже ж, Бог усе знає і завжди дає те, чого ми потребуємо, тому що Він піклується про нас. Це зветься вірою.
Так, тепер я розумію, що мати віру – це довіряти Богові.
Точно.
Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Не журіться, отже, завтрашнім днем. Завтрашній день турбуватиметься сам про себе. Доволі дневі його лиха.
А знаєте, отче Луїс, я почуваюся спокійною, тому що я знаю, що Бог завжди мені допомагатиме, і нам не слід сумувати чи бентежитись.
Добре сказано, Христино, я бачу, що ти чудово це засвоїла. Що ж, можемо повертатися до парку.
Отче Луїс, а ви знаєте, про що я думаю?
І про що ж?
Якщо нам доведеться переїхати у інше місто, це так буде, тому що Бог цього хоче і це є добре.
Звичайно, все є для нашого добра.
Чому ми не йдемо до каплиці у монастир сестри Люсії, щоб вона нас навчала молитися, як просити про здійснення Божої волі?
Це гарна ідея, Христино, це справді гарна ідея.
Вірю, Ісусе, що ти є у кивоті близько до мене у кожній церкві.
Твої святі. Дякую, Ісусе, що ти живеш із нами поруч і завжди є присутній посеред нас, серед нас.
Ми молимось до нашого Господа у кивоті.
Привіт, друзі! Ми у каплиці у монастирі сестри Люсії, і вона навчить нас дуже гарну молитву прохання про здійснення Божої волі.
Правильно, Христина. Можемо розпочати зі знаку Хреста. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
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 Сестро Люсіє,
Так, Енріке.
іноді мені важко приймати Божу волю, особливо, коли щось погане стається.
Це нормально, Енріке. Ніхто не любить, коли з ним трапляється щось погане, але якщо Бог допускає, це тому, що ми можемо зробити щось добре з цього.
Я не знаю.
Бачиш, Енріке, коли ми жертвуємо свої страждання Богові, ці непрості події стають скарбом.
Чи це означає, що ми можемо перетворити щось погане у щось добре?
Погані події завжди будуть поганими, однак наша реакція на погані вчинки, які хтось робить нам, наприклад, якщо вони роблять чи кажуть нам щось погане, можуть уподібнити нас до Христа, якщо ми відповідаємо з Божою любов'ю.
Саме так, як робив Ісус, правильно? Оскільки завдяки тому, що Він вирішив страждати, його страстям та відданню свого життя, щоб викупити нас від гріха, Він відкрив для нас врата раю.
Так, через свої страсті та несправедливу смерть Ісус приніс нам щось дуже добре.
Ну, я хочу навчитися молитви, яка вчить просити Божу волю.
Це правильно, тому що сам Ісус сказав нам не хвилюватися. Якщо Бог піклується про птахів і одягає прекрасні квіти, то наскільки більше Він зробить для нас, його дітей?
Гаразд, підемо до першої лави, щоб бути ближче до кивоту. Добре, тепер ми можемо почати молитву, зробивши знак Хреста. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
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 Тепер ми складаємо наші руки разом і говоримо: нехай буде найсправедливіша і наймиліша воля Божа, прославлена і вічно піднесена над усе. Амінь.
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 Ви промовили її дуже добре.
Ісусе, я знаю, що ти в кивоті. Прошу тебе, дай мені віри, тобто довіри Твоєму Божому провидінню.
Це означає, що ти піклуєшся про нас, і тому ми завжди повинні радіти. Амінь.
Наша матінка церква показує всім нам дорогу до неба, бо це ціль для нас. У Всі традиції в церкві нашій святіє, скарбом великим, як і мати, наша мати, церква дає нам.
Наша католицька віра. Тасіо!
Де ти?
Нічого, це марно.
Привіт, Енріке.
Так, е, привіт.
Ти плачеш?
Ні, у мене сверблять очі.
Вони сверблять, тому що ти плачеш.
Ну, і що?
Нічого.
Я плачу, тому що Тасіо загубився, і, можливо, він мертвий.
Гей, не кажи такого.
Тоді що ти очікуєш, щоб я думав? Він ніколи не зникав так довго.
Або він мертвий, або його викрали.
Що ж, давайте продовжимо пошуки. Тасіо!
Ох, я почуваюся жахливо.
Я також.
Ми маємо переконати Марка повернути його.
Я теж так думаю, але Марк не захоче. Він замкнув його у клітці та каже, що той тепер належить йому.
Тасіо не належить нікому, він вільний папуга.
Так, але він завжди поряд з Енріке.
Що ж, давайте поговоримо з Марком та поглянемо, чи вдасться нам його переконати.
Привіт!
Привіт, Люба.
Я поговорила з отцем Луїсом, мені тепер краще.
Чудово, я радий.
Він навчив мене вірити, так вірити у Бога.
Так, все, що трапляється на краще, навіть якщо часом нам складно це зрозуміти.
А сестра Люсія навчила нас дуже красивої молитви, щоб здійснилася Божа воля. Ми можемо піти до церкви, щоб зачитати її.
Це хороша ідея, Христино. Ходімо.
Привіт, діти.
Так, е, привіт.
Ніяких новин щодо Тасіо? Мені дуже шкода, Енріке.
Я починаю втрачати надію.
Аго, ти чого? Ми повинні вірити.
Отче Луїс, чи можете ви розповісти нам щось про віру у Бога?
Так, звичайно, я розповім вам про явлення Ісуса до святої Фаустини. Бачте, Він являвся їй кілька разів.
Кілька разів?
Так, але явлення було дуже особливим. Воно змінило її життя. Слухайте.
Розфарбуйте це зображення згідно з візерунком, що ви бачите з підписом «Ісусе, я довіряю Тобі». Я хочу, щоб це зображення спершу вшановувалося у вашій каплиці, а потім і у всьому світі.
Ісус сказав святій Фаустині: «Я хочу, щоб моє милосердя почиталось, і я даю людству останню надію на спасіння. Так уповайте ж на моє милосердя».
Ого!
А пізніше свята Фаустина написала у своєму щоденнику.
О Ісусе, це через Твоє наймилосердніше серце, як через кристал, до нас прийшли промені Божого милосердя.
За проханням свого духівника свята Фаустина запитала Господа про значення променів, які з'являються в образі, що виходить з його серця, і Господь відповів.
Два промені означають кров і воду. Блідий промінь символізує воду, що виправдовує душі. Червоний промінь символізує кров, яка є життям душ. Обидва промені вийшли з глибини мого милосердя, коли моє помираюче серце було пронизане списом на хресті. Щасливий той, хто буде жити під їхнім покровом, бо праведна Божа рука не схопить його.
Тоді був намальований образ згідно з зображенням Ісуса, що вона побачила, із написом «Ісусе, я довіряю тобі».
Вау, я люблю об'явлення. Вони неймовірні.
Хе-хе-хе, ти любиш все надзвичайне.
Так, справді.
Ну, це дуже коротка і дуже легка молитва.
Так, ми можемо повторювати її багато разів на день. Ісусе, я довіряю тобі.
Особливо, коли з нами трапляються негаразди.
Точно, коли ми стикаємося з життєвими труднощами, ми повинні як ніколи довіряти Ісусу.
А вже ж. Думаю, що зможу це зробити.
Гаразд, я розкажу вам про об'явлення Ісуса святій Маргариті Марії Алякок.
Ще одне об'явлення?
Саме так.
Чудово!
Ісус з'являється святій Маргариті декілька разів.
Так як святій Фаустині.
Правильно, в першому об'явленні Ісус обрав Маргариту, щоб показати всім людям його любов до них. Ісус об'являвся Маргариті багато разів.
Багато разів?
Саме так. Слухайте.
Моє божественне серце так сильно любить людей, що воно більше не може стримувати всередині полум'я свого палкого милосердя. Ти маєш допомогти йому поширювати його.
Свята Маргарита присвятила своє життя тому, щоб поширювати відданість святому серцю Ісуса. Бог звільнив нас, і якщо ми віддячимо Йому краплиною любові, Він дарує нам свою милість, тому що Він не дозволяє перевершити себе у щедрості.
Думаю, мені треба вірити в те, що я знайду Тасіо.
І я повинна довіритись Ісусові в тому, як переїду до іншого міста.
Агов, папуго, коли ти вже заговориш? Добре, тоді я не дам тобі їжі. Ти будеш замкнений в цій клітці вічно.
Привіт, Марк.
Привіт, це безнадійно.
Ти про що?
Цей папуга не хоче говорити.
А, так. Ми прийшли поговорити з тобою про це. Ти маєш віддати папугу Енріке.
Що? Ні за що.
Послухай, Енріке шукає його, і йому справді тяжко.
Тепер Тасіо мій.
Ти знаєш, що це не так.
У будь-якому випадку, що ти збираєшся робити з папугою, який не говорить?
Правда, подумай про це. Ти повинен будеш годувати його, чистити клітку, давати йому воду.
І все даремно, бо він ніколи не заговорить.
Ваша правда, хлопці.
Ти знаєш, що ми маємо рацію.
Добре, я віддам його Енріке. Привіт.
Привіт.
Ти все ще сумуєш за Тасіо?
Так.
Ось, це для тебе.
Що це?
Розгорни.
Тасіо, це ти? Це ти його вкрав?
Так, Енріке. Мені дуже шкода.
Тобі шкода? Чи ти знаєш, наскільки мені було важко?
Я можу уявити. Вибач мені.
Але, але, що ти взагалі думав?
Я... Я завжди хотів мати папугу.
І ти дійсно думав, що вкрасти його було найкращою ідеєю?
Я вже вибачився.
Гаразд, добре. Я пробачаю тобі.
Знаєш що? Я піду до сповіді.
Ти?
Ти здивований?
Так, дуже.
Так, ця ситуація з папугою наштовхнула мене на думку, що я мушу піти.
Я вважаю, що це чудова ідея.
Я вже давно не ходив до сповіді.
Ну, це завжди гарна ідея.
Напевно. Добре, тоді я піду до церкви. Бувай!
Знаєш, отець Луїс мав рацію. Іноді щось хороше може стати результатом чогось поганого. Наша відповідь на щось погане приємне Ісусові, якщо ми відповідаємо з Божою любов'ю.
А вже ж, Марк вкрав Тасіо, що неправильно, і тепер він піде до сповіді вперше за роки. І це дуже добре.
Звісно.
Тобі треба поїхати на рік, а коли ти повернешся, то тебе буде підвищено.
Чудово! Тож моя родина не має переїжджати.
Лише на рік немає потреби.
Я зараз їм розповім.
Отже, ми не їдемо?
Ні, я поїду сам.
Але мені сумно, що тебе не буде цілий рік.
Ну, я приїжджатиму до вас на вихідні.
Жити окремо – це жертва, але це Божа воля, і ми приймемо її з радістю, навіть якщо це буде складно.
Що ж, мене тішить, що нам не треба переїжджати.
Я знаю, Люба.
Отець Луїс правий, ми маємо завжди довіряти Богові.
В кінці цієї програми хвилинку пригадаємо, що вивчили сьогодні про життя нове. У католицькій церкві, Ісусе, ти даєш нам слово своє, і з Марією разом ідемо, поки зустрінемо тебе.
Давайте повторимо, чого ми навчились.
Доброго дня, друзі! Ми підходимо до кінця програми, і отець Луїс допоможе нам повторити те, що ми вивчили.
Гаразд, хто почне?
Сьогодні я почну.
Зачекай, ти завжди починаєш.
Тому що я його запам'ятав. Мені було дуже важко вивчити це дивне слово.
Що це за слово?
Провидіння.
Ха-ха-ха, а що означає провидіння?
Це означає, що Бог піклується про нас в особливий спосіб.
Так, бо якщо він піклується про птахів і одягає прекрасні квіти, то наскільки більше він піклуватиметься про нас, своїх дітей.
Саме так.
Ми помандрували уявою і побачили, як Ісус сказав своїм учням, що Бог є нашим батьком.
Дуже добре, Єво. А тепер хто може розповісти мені другий момент, який ви дізналися?
Ми вивчили дуже гарну молитву на прохання про сповнення Божої волі.
Її нас навчила сестра Люсія.
Чудово! Що ще ви вивчили?
Так, ми дізналися, якщо ми відповідаємо з Божою любов'ю на щось погане, то це є миле Богові.
Саме так вчинив Ісус, який завдяки своєму рішенню добровільно віддати своє життя за нас на хресті, відкупив нас від гріха і відчинив для всіх нас небесні врата.
Добре, діти, я бачу, що ви дізналися три дуже важливі моменти.
Гаразд, друзі, настав час прощатися. Бувайте!
Дякую тобі, мій дорогий Ісусе, за багато ласк, що отримую. Кожен день я хочу принести тобі радість у своїх думках, в усьому, що роблю. Ти теж був дитиною, так як я. І коли я зростаю, ти зі мною кожен день. Даю тобі розум, серце й душу мою. Дай мені, мій Боже, руку свою.